Привіт! Дивимося для стрілюш. Які можливості принесе рік наступний, рік вогняного коня? Для більшості він приносить якраз дуже гармонійні відносини, стабілізацію, розвиток, налагодження справ. Вагітність дуже падає часто про вагітність карта. Ну що ж, давайте розбиратися конкретно по вас і конкретно кожну карту, як я люблю, <laughs> дотошно. <laughs> Ну, намагатимусь коротше. Можливість переосмислити стабільність. Це шанс навчитися цінувати досягнення без такої прив'язки до зовнішніх оцінок. Тобто, а вам не треба буде схвалення когось до того, що ви зробили, що ви досягнули, як ви живете. Тобто, там, де ви, там і дім. Там, де вам добре, значить ваш дім. <laughs> Да? З тими людьми, з якими вам комфортно, значить ваша родина, ваша сім'я, ваші люди. Тобто переоцінка ось така. Ем, можливість почати новий проект, новий напрям у житті, зародження чогось нового, такого фундаментального. Рік дасть вам шанс на такий енергійний старт, на реалізацію ідеї, на пророщення її в щось таке значиме. Можливість переосмислити підхід до ресурсів, до творчості, до особистого розвитку, шанс навчитися бути незалежним ні від кого, ні від зовнішніх умов, ні від зовнішніх обставин. Зірка. Чудово. За зіркою це можливість отримати якесь натхнення, знак свише, відновити надію, відчути, що Всесвіт чує вас, що він вас підтримує. Рік відкриває шанс на відновлення віри у власні сили, що ви досягнете того, в що ви, чого ви бажаєте, в що вірите. За судом. Завершити якісь старі цикли, поставити десь крапки, зробити висновки, зробити важливі усвідомлені якісь вибори. Це шанс отримати ясність, це шанс, ставлячи крапку, як роблячи вердикт, да, у суді, у нас є, відкривається новий напрямок в житті.
Помірність. Обіцяє знайти баланс, баланс у справах, працювати, але не перегорати, у стосунках, да, вкладатися рівно стільки, скільки вам дає відчуття любові, взаємності партнер. Тобто стабільність, да, помірність, шанс отримати гармонію, да, гармонію, такі емоції, шанс на ресурси, на плани здійснення. Все буде помірно, все буде розмірено, без зайвої метушні, без цих качель, да, то мені дуже погано, то мені фух, біла полоса. Тобто все стабільненько і хорошо. А за королем це можливість переосмислити якісь такі лідерські позиції. Угу. Може, ви навчитеся діяти без надмірного якогось контролю, без тиску на оточуючих або на себе. Тобто ви будете лідером, але якось більш тако гнучко, да? Не авторитарно. Будете якось, можливо, радитися. За королевою навчитеся емоційно такої автономії, тобто ви не будете залежати від емоцій інших людей. Не будуть вам робити погоду і настрій хтось. Це шанс встановити такі здорові межі у стосунках. За трійкою пентаклів це карта такої співробітництва, да, підтримки у справах. Це працювати в команді, реалізовувати проекти спільними зусиллями. Тобто це прекрасний рік для стрілюш працювати не самому все тягнути, а тягнути в певному колі однодумців, тих, хто вкладається однаково у справу, і це шанс такій ефективній співпраці. За фортуною отримуємо несподівані шанси. Це повороти долі на краще. Рік відкриє вам двері до нових можливостей. Це також можливості такі випадкові, випадкові і сприятливі. Ну, от коли кажуть, Боже, як повезло. <laughs> Диявол. Це ми звільняємось від обмежень, від залежностей, від страхів. Це шанс позбутися того, що не давало вам рухатись далі, що вас стопорило, жахало, не давало розвитку, прив'язувало, зав'язувало по рукам. А можливо, це для когось просто ви звільнюєтесь від звички палити, не знаю, звички довго сидіти в телефоні і проглядувати тік-ток. <laughs> І остання карта. Остання карта нас про те, що ми можемо, стрілюші, позбутися тривог, переживань, знайти внутрішній спокій. Звільняємось від нічних страхів, від напруги, від кошмарів, від звинувачень, від всього того, що вас приходило, приводило в такий стан тривожності, що зараз все пропало, ви заплачете і все. Далі путі нікуди немає. І що ж, згідно цих карт, я можу вам побажати, щоб рік приніс вам натхнення, нові можливості, ясність у тому, що ви обираєте, кого обираєте, чого обираєте. Бажаю гармонію в справах, в стосунках, бажаю звільнення від обмежень, від залежності, від тривог. Бажаю вам сили діяти сміливо та впевнено. І нехай кожен крок веде лише до розвитку, радості і справжнього задоволення від життя. Обіймаю.